Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Значить, сьогодні постараюся закрити повністю тему з навісним обладнанням до міні-техніки. А саме вже, як ви просили, навісне його ціни до, до, до міні-тракторів. Зараз, як завжди, стану отуди під накриття, тому що коли було літо, палило сонце, а зараз лиє дощ. Зараз вам по очереді назву все, що тут є, але не все, що тут буде названо, є на майданчику. Ще багато чого валяється на складах. Кстати, металевий. Це пластиковий. Так що все буде названо, все буде сказано. Якщо хтось там буде казати в коментах, краще давай кажи ціну і показуй, як воно є. Народ, як вам його показати, якщо, наприклад, плуги, бачите, вони розібрані. Культиватори розібрані деякі. І з одної сторони, коли ви приїжджаєте якимось отаким Сітроеном або Кадіком його купляти, то, як правило, він вам треба розібраний, щоб його впихнути. Бо платити ж за доставку ніхто не хоче. Значить, починаємо. Починаємо ми з граблів сонечко на чотири колеса. Е, ціни будуть в доларах. Тому що в гривнях зараз вам казати немає смисла. Сьогодні долар по сорок, завтра він буде по сорок п'ять, і в гривнях ціна змінилася, в доларах осталася. Граблі сонечко чотири колеса триста тридцять один долар, п'ять коліс триста шістдесят чотири долари. Борона дискова, півтора метрова, Польща, шістсот тридцять один долар.
Картопля сажалка двохрядна Польща чотириста вісімдесят вісім доларів. Картопля копалка транспортерна однорядна Польща сімсот сімдесят чотири долара. І транспортерна однорядна, але Д Т З два В українська чотириста двадцять три долара. Косілка роторна польська метр двадцять тисяча сто дев'яносто доларів і метр тридцять п'ять тисяча двісті одинадцять доларів. Косілка сегментна на метр сорок п'ятсот двадцять два долара, на метр шістдесят п'ятсот тридцять сім доларів і на метр вісімдесят п'ятсот п'ятдесят два долара. Розкидач міндобрив. Металевий. Оце тільки той, що до якого я підходив. Металевий буде коштувати на чотириста п'ятдесят літрів триста п'ять доларів. А пластиковий на чотириста п'ятдесят літрів двісті дев'яносто п'ять доларів. Культиватори. Культиватор К Р Н метр п'ятдесят, Кам'янець-Подольський, тобто наш український, триста вісімдесят п'ять доларів. Якщо метр п'ятдесят Д Т З, це двісті п'ятдесят один долар. Метр сімдесят Польща чотириста десять доларів. Двохметровий Д Т З триста десять доларів і двохметровий Кам'янець-Подольський чотириста п'ятдесят два долара. Культиватор трьохрядний просапочний. Ну, грубо говоря, ось він перед вами, частина його лежить. Обичний мій Adidas червоний, тільки тут він зелений. триста двадцять вісім доларів. Оприскувачі. Вон, бачите? Сині. Більший, менший і ще менший. Оприскувач Польща двісті літрів на вісім метрів розкидається, це п'ятсот сорок п'ять доларів. триста літрів на дванадцять метрів розкидається, це п'ятсот шістдесят дев'ять доларів. чотириста літрів на дванадцять метрів розкидається, п'ятсот вісімдесят вісім доларів. І шістсот літрів на дванадцять метрів це сімсот два долара. вісімсот літрів на чотирнадцять метрів, це саме більше штанги, які тут тільки є, сімсот шістдесят два долара. Єсть. Тепер зараз буде вам сказано трошки по плугах. Плуги тут зараз буде все підряд, так що слухайте уважно, буду говорити медленно. Значить, плуг П Н. Що таке плуг П Н? Чисто, щоб ви візуально розуміли. Це ось такі плуги. Бачите? Потім по цьому всьому конкретно буду виділяти відео по плугах, по оприскувачах, щоб вам іменно показати вживу. Бо показати все зразу ціну трошки важкувато. А потім підготовлюся і вам віддільно кожне буду показувати. Буде мацати і щупати. Значить, плуг П Н два по двадцять це двісті двадцять чотири долара. два по двадцять П Р це приплужник двісті вісімдесят доларів. А ще є два по двадцять П Р Р. Тобто предплужник і третя, і друга буква Р означає додаткові регулювання.
триста одинадцять доларів. два по двадцять п'ять двісті сімдесят три долари. два по двадцять п'ять П Р триста двадцять вісім доларів. два по двадцять п'ять, але тільки регулювання додаткові, двісті дев'яносто дев'ять доларів. два по двадцять п'ять предплужники регулювання триста шістдесят п'ять доларів. три по двадцять двісті вісімдесят два долара. три по двадцять з предплужником триста шістдесят дев'ять доларів. три по двадцять п'ять триста шістдесят доларів. А я матіки. Плуги не кончились. Далі йдуть плуги Польща. Польща — це ось оці вже зелені, на яких наклейка Бомет. Бачите? Тобто можете вже зразу бачити різницю. Наприклад, між цим плугом і он до між тим плугом. По плугах пізніше буде конкретне відео. Значить, Польща два по двадцять п'ять це триста двадцять один долар, а два по двадцять п'ять з предплужниками триста дев'яносто три долара. три по двадцять п'ять це п'ятсот десять доларів і три по тридцять це шістсот тридцять шість доларів. Далі переходимо з вами до фрез. Фреза еф ен на метр десять вісімсот три долара, на метр двадцять п'ять вісімсот п'ятдесят один долар, на метр сорок дев'ятсот тридцять вісім доларів. Тепер давайте зразу так, мене, е, вернемося в минуле. Я брав свою фрезу метр сорок, здається, чи за сімсот, чи за сімсот п'ятдесят доларів. Вроді би за сімсот п'ятдесят доларів ми її брали. А зараз метр сорок дев'ятсот тридцять вісім доларів. Єсть метр п'ятдесят тисяча шістдесят сім доларів і метр шістдесят тисяча сто двадцять дев'ять доларів. Тепер фреза польська. На метр сорок вам обійдеться в тисячу сто сорок вісім доларів і на метр шістдесят тисяча сто сімдесят один долар. Яка різниця між польською фрезою і фрезою з Китаю, я вам сказати не можу. У нас стоїть звичайна китайська, і ми нею задоволені, як слоніки. Вона своє відпрацьовує на раз-два. Ну, в кого була одна і друга, або є одна і друга, то можете нам сказати. Будемо раді почути нову інформацію. Тепер осталося у нас ще сівалки, їх два вида. Сівалка восьмирядна овочева коштує шістсот шість доларів, а десятирядна овочева коштує шістсот п'ятдесят шість доларів. І сівалка зернова на чотирнадцять рядків вам обійдеться в тисячу сімсот двадцять п'ять доларів, а на шістнадцять рядків тисячу вісімсот дванадцять доларів. Сівалки і до цього були недешеві, а зараз вони, мабуть, ще стали дорожчі. Ну, такі от ціни. Е, кажу, що касається іменно міні-тракторів навісного, все, що я зараз вам сказав, пізніше постараюсь зробити конкретне відео по всьому. Тобто візьмемо плуг такий і плуг польський і будемо його зрівняти. Чому один стоїть, грубо говоря, два по двадцять п'ять стоїть сто доларів, а другий два по двадцять п'ять коштує двісті доларів. В чому різниця? Це ми з вами будемо виясняти і определятися, що краще, що гірше.
Ну, отак от. Якщо є якісь питання, пишіть, коментуйте, підписуйтесь і пам'ятайте, що головне — це здоров'я. Все, всім до побачення.